Ну, давайте, враховуючи те, що своє рішення суддя мотивував тим, що е, були порушення порядку під час судового слідства, заважали суду і інше, інше, інше. Тобто він з метою того, щоб цього не було, е, визначив, що тільки певне коло осіб буде при проголошенні вироку, то фактично таким чином, якщо побудувати логічну, логічний ланцюг, суд вже зараз фактично сказав, що вирок буде обвинуваченим, і він передбачає, що може бути порушення громадського порядку в залі судового засідання. То про яке правосуддя ми можемо зараз сказати? Фактично суддя вже зараз між е- строк сказав про те, що вирок буде обвинуваченим.
Ще ви сказали у зверненні чи клопотанні що немає ні будь-хто не повинен виконувати злочинні і незаконні накази.
Безумовно, я, я,
Заклик до цих
це, це не заклик до безладів, а про те, що будь-яке рішення, якщо воно завідомо незаконне, воно не має юридичних наслідків.
Я хочу додати до того, що сказав колега, постійно суд наголошує на тому, що і прокуратура, що даний процес відбувається у суворій відповідності з вимогами норм законодавства. Так от, знаєте, якщо навіть проаналізувати те, що зараз зробив суддя, тобто оголосив ще одну постанову, нову постанову, тобто стадія, яка зараз відбувається, судові дебати і останнє слово, вона не передбачає винесення будь-яких процесуальних рішень, прийняття будь-яких процесуальних рішень. Більше того, це питання, воно виходить поза межі взагалі і вимог Кримінально-процесуального кодексу, і поза межі повноважень судді. Процес повинен бути або відкритий, або закритий. В нашому випадку рішення суду не приймалося про те, що буде в закритому режимі слухатися справа. Тому не може бути половинчатим рішення суду когось допустити, а когось не допустити. Це відкритий процес. І тому, я повністю підтримую свого колегу, це є незаконне рішення. І більше того, воно не могло бути прийнято зараз навіть процесуально. Тому що суддя, він завжди говорить, щоб захист згад... ну, зважав на стадійність процесу. Так от дана стадія не передбачає взагалі прийняття будь-якого процесуального рішення, а тим більше такого. Ще те, що відбулося вже перед самим закінченням, суддя оголосив зараз перерву, але перед цим надавши, останнє, надавши право виступити з останнім словом Tymoshenko Юлії Володимирівни. Так, це її право, причому це справа святе право, яке передбачає кримінально-процесуальний закон. І, е, але Юлія Володимирівна попросила час для підготовки, тому що сьогодні півдня були нові виступи, були нові якісь факти, нові якісь дані для того, щоб виступити, е, В останньому слові необхідний час для підготовки. Юлія Володимирівна просила час до понеділка, це логічно, тому що вихідні, було б це завтра робочий день, можливо б це обмежилися б тільки до завтрашнього ранку. Але вона попросила час для підготовки, фактично суд обмежив її і відмовив їй, тому що оголошено перерву лише на дві години в зв'язку з відпочинком, в зв'язку, як мотивує суд, з тим, що Tymoshenko Юлія Володимирівна перебуває під вартою, але суд зовсім не зважив на прохання Юлії Володимирівни надати час для підготовки. Тим самим, тим самим суд позбавляє Юлію Володимирівну права на останнє слово, висловити, верніше, останнє слово. Тому, ну, всі ці дії свідчать про те, що я згоден з колегою, про те, що вирок вже готовий, і цей вирок обвинувальний вирок. Я гадаю, що наступного тижня ми його почуємо.
Пане Соколов, ще запитання, ну, власне, те, про що ви говорили у своїх репліках з приводу цивільного позову. Тобто доходи, які е, не так сильно перевищують видатки, це вже збитки. Ну, ви можете ще повторити, власне, те, що ви розказували?
Ну, ви знаєте, це унікальне <laughs> твердження від цивільного позивача про те, що якщо е, доходи, тобто шкода може бути навіть у випадку, якщо доходи перевищують витрати, тобто є прибуток. Але якщо цей прибуток менший, ніж очікувала сторона, це, ну, абсурдна конструкція, по-перше. По-друге, сам цивільний позивач сьогодні визнав, бо в обвинуваченні записано, що була втрачена вигода, і це було е, шкодою. Але сьогодні сам е, цивільний позивач визнав, що е, це були, ну, вони вважають, що це були реальні збитки. Є дві категорії в е, цивільному праві. Це реальні збитки або втрачена вигода. І вони взаємовиключні. Тому якщо цивільний позивач каже про те, що збитки були реальними, отже, в обвинувальному висновку незаконно зазначено про збитки, про те, що збитки були в вигляді втраченої вигоди. І ще я хочу підтримати свого колегу. Фактично суд зараз робить все для того, щоб позбавити Юлію Володимирівну Tymoshenko святого, останнього слова. Бо для того, щоб його проголосити, потрібно підготуватися. Суд позбавив можливості Tymoshenko Юлію Володимирівну підготуватися до останнього слова. Ну, я думаю, що в світовій історії, мабуть, таких випадків не було, коли навіть в самих-самих авторитарних державах ніколи людину не позбавляли останнього слова, бо це є святим.